Міністр аграрної політики та продовольства України Олексій Павленко приїхав до Львова. Чиновник перевірив асортимент та ціни найбільшого гуртового ринку, а також розповів підприємцям Львівщини про новації уряду. До павільйонів ринку «Шувар» міністр заходить поспіхом. За кілька хвилин Олексій Павленко не лише встигає обдивитись, хто і чим торгує, а й дізнатись у продавців реальний стан справ на базарі.
Ну, торгівля потрошки рухається. Продажі йдуть, люди купують.
Ну, не так, трошки зменшилась торгівля, взяти.
Не так,
Екскурсію торговими рядами міністр завершує висновками.
Я вважаю, що це один з яскравих прикладів продукції, яку ми можемо зараз саме вести до Європи. На цьому ринку ми бачимо, що 70% продукції саме вироблено в Україні, 20% це імпорт. А я вважаю, що у нас є всі перспективи ще більше збільшувати презентацію саме українських продуктів.
Проблеми аграріїв Олексій Павленко обговорював уже у тісному колі підприємців області. Урядовець запевнив, поки триває війна на Сході, вони розпочинають війну з корупцією.
Вперше за всю історію будемо проводити аудит аграрного фонду, Укрспирта, прозорий міжнародний аудит, щоб було зрозуміло, що робиться, як робиться, куди рухається.
Підприємців, які не отримали відповіді на проблемні питання, обіцяють вислухати на спільних нарадах у Львівській обласній раді. Петро Колодій запевнив, проблеми виробників сільськогосподарської продукції розв'язуватимуть на найвищому державному рівні.
Відбудеться ще одна робоча нарада в стінах Львівської обласної ради, де ми сумуємо і повторимо ті всі звернення, ті всі проблеми, які сьогодні є. Ми одним єдиним зверненням сьогодні звернемося і до прем'єр-міністра, до профільних міністрів.
Опісля гуртового ринку міністр аграрної політики та продовольства перевірив інші приватні підприємства, які забезпечують продукцією жителів області. Христина Величанська, Володимир Чопик, програма «Очі на Львів ТБ».